Одинадцятий турнір. Одинадцятий турнір BroGGUA. Одинадцятий турнір BroGGUA цього разу буде з відомими стрімерами. Це будуть е, такі стрімери, як Дід Михайло, лідер клану Зорі. Дуже гарна людина. Дуже мені подобається, гарно грає. Минулий турнір вони перемогли. Це був ю- ювілейний турнір, на який я вперше запросив стрімера, і він переміг. Він переміг, тому що він чому? Він взяв дідову косу. І велике дякую нашому відомому стрімеру Skevich__ Роману за те, що він доєднався до нашого турніра. Будемо спостерігати за їхньою командою. Дуже цікаво. Ось вони. Це їхній, їхнє лого. Будете за ними спостерігати. У них команда називається Глекі. О, і вони також мають сильний склад, сильного стрімера. Буде весело, буде цікаво. Тому я всіх вітаю. І ми будемо починати це шоу. Зараз будемо дивитися за якоюсь драчкою. Блеки разом з дідом. Ай-яй-яй, зараз може буде гаряче. І команда Луч. Тут дуже багато людей. Тут корси, тризуби. Та, вообще. Як би за всіма успіти. Так, блеки відтягнули. Мабуть, побачили дідову косу, яка стирчала з рюкзака. Тут, тут, тут хто, хто? А це, навірно, кентики діда. Да? Угу. Це вони. Пекельна вечірка. Кентики діда під новою назвою Печ... Пекельна вечірка. І зірки сексу з дідом Михайлом. Щас тут буде гаряче. Спостерігаємо. А ні-ні-ні, вибачаюсь. Вибачаюсь, це команда Dodge. Dodge – це наші нові кіберспортивні зірочки. Так, леки падають разом з АТБшниками, походу. Ой-ой-ой. Як би АТБшники не відлетіли зараз. Або навпаки. Ну тут уже, уже пішла, пішла драка, Мотя когось забиває кулаками. Ні, Мотю забили. Мольфари. Мольфари забили Мотю, капітана команди Тризуб. Переможця дев'ятого турніра. Тут Легонько, не, команда Легонько уже одного із, із Аврори вбиває. Ой-ой-ой, тризуби, тризуби закрили мольфарів. Правильно? Правильно. Мольфари закриті. Наші новачки трішки, трішки відлетіли. А що з Моті сталося?
Тут пішла арта від команди Джмих. Тут також Пусінатор. Один із них уже відкинувся. Це команда Данона, Убермавпи і нашого стрімера, супергостя. Доджі вже перестрілюється з дру- друзями діда з пекельної вечірки. Тут буде драчка зараз. Доджі контролюють. Цікаво подивитися, чим це закінчиться. Але не будемо втрачати час. Так, тут перестрілка на відстані. Переключаємось далі. Тут все-таки нам хоч, хоче обзор. Ой-ой-ой! Ой-ой! Поїхали. Трімбл настрілює по пекельній вечірки. Тризуби. Тризуби вже закусилися з корсами. Один із корсів сів Ярчик. <laughs> Ярчик відкинувся. Або він нокнутий. Невідомо. Але більш за все, що нокнутий. Де вони його знайшли, не, не розумію. Ось тут. Він мертвий. Немає його. Так, що у нас там по карті? Треба подивитися, куди зона. А зона, вона зацепила трішки Сосновку, Мільта, Меншин. Настріляли трошки. По, по, по бошки. Ой-ой-ой, Панцерфалос, демон! За- закриває Трімбла. Ого. З самого початку гаряче. Анетті вже лежить. Її нокнули. Тімейт підбігає. Але їх контролять. Чапі. Контролить другий поверх. Мінус один. Саймон The Slayer. Відкидається. Нокається. Пробиває собі дирочку Чапі. Контролює цей будинок. Його один із тімейтів зараз залізе, його піднімуть. Bad Boys гріє хаєшку. Чап... Чапі контролює цього тімейта. Не тімейта, а супротивника. Так, ага, ага. Ми, ми не пропустили цей fight. Чапі закриває. Тут Доджі, Доджі гарно контролює ситуацію. Дво, двоє залишилось із пекельної вечірки. Там закрили одного із джі ті ю тим часом, другого збили. Аура там просто щось, щось робить неймовірне, збиває на машині. Тут уже двоє з, з джі ті, джі ті ю померли. Немає їх живих.
Але двоє ще живі. Доджі закривають пекельну вечірку. І тут команда джі ті ю приїжджає в сторону Аурори. Ні, зараз правильно скажу. Аури? Команда Аура. І вони, <laughs> я не знаю, що вони хочуть зробити, подивитися. Тому що тут з команди Аура чотири гравця. Їх двоє. Мабуть, в розвідку пішли. Ой-ой-ой, А Т Б! А Т Б з глеками. Двоє з глек... Двоє АТБшників нокнуті, третій нокнутий. Один із глеків теж нокнутий. Тут ціла бійка була, залишився тільки Джека. Ювелір. Він підходить до своїх тімейтів. Зараз буде тут перестрілочка. Кидається флешка, він піднімає тімейта. Можливо, буде пуш. Гранатка. Один піднятий, двоє АТБшників вже. Непогано. Намагався добити. АТБшники розвалюються. Але якщо Абетка живий, ще не все втрачено. Втрачено! Втрачено! Команда Глеків під керівництвом Skevich <laughs> закриває одну з найкращих команд наших турнірів АТБшників. Триразові другі місця. Так, Аура, я так розумію, дозакриває команду Легонько, Джека Джексона і Дрончика. Від Легонька залишається двоє. Аура така якась потужна команда. Я, це, це наші новачки, ми ще про них багато не знаємо, але знаємо точно, що всі наші українці і розмовляють так, як потрібно. Дуже добрі люди. Але вони вже закрили половину, половину команди джі ті ю і половину команди Лігонько. І в них отут розвідник їздить. З пуль- пулеметом. Добивають, добивають. Джека Олентерна. Зале- залишився Влад. Просто я. Воїн непростий. Його буде запушити нелегко. Ой-ой-ой-ой-ой, це просто з дистанції його забрали. Влада забрали. Крутого воїна, який міг би побадатися. Так, що у нас по зоні? Зон... Зона у нас не помінялася. Тут Аура настрелює по парашутістам. У нас тут команда Black, і цікаво подивитися, що у них відбувається. В них поки нічого не відбувається, кілів нуль. Не, не попали вони в файт. Нічого в них активного поки не було. Балів нуль. Тут команда джі ес сі намагається вибратись з зони. Має круту тачку, ще нажмуть на педальки і будуть крутити.
Так, трішки, трішки обстановочка розрядилася. Можемо вже спокійно спостерігати за всім. Тут ось файтік. Тут команда джі ті ю все-таки хоче забрати парочку очків. Вони нокають одного із, що серйозно, Джекета. Але його щас піднімуть. А цікаво, взагалі, є якісь очки? Поки команда джі ті ю не заробила ні одного очка, але Бодя намагається тут прострелити собі парочку очків. Але будемо дивитися. Так, Аура. Наша актив, активна команда Аура має шість кілів. Забрали найсильніших, найсильніших із клану джі ті ю. Це Джек Олен... Ні, Джек Олентер із клану ін ю ей, але вони забрали Дрончика, забрали Джексона. Тому це дуже цікаво, що в нас з'явилася така сильна команда і закриває також сильна команда. Команда Кебаб. Новачки нашого турніру мають непогану позицію, бачать декілька команд. І тут двоє. Щось, щось вони там настрелюють. Непонятно. Так. Я так розумію, він буде підпушувати їх. Де він там? Ні. Так, е, секси. Секси. Це зірки сексу. Екзек'ютор, коса діда, нокнутий. Мабуть, на дистанції перестрілювалось і його зацепило, але його зараз піднімуть. І починається тра-да-да-да-да. Ми знаємо, як дідо вміє. Як дідо вміє робити грязно. Грязно я маю на увазі, що розлітаються во всі сторони його супротивники. Всіх вітаю, всіх вітаю в чаті. Радий вас, вам, що ви тут і що ви дивитесь цю трансляцію. Так, Вася тут. Хто, хто ще є в чаті? Пишемо, робимо предікти. Зараз дуже unpredictable. Хто може перемогти? Хавіки! Доджі закривають моряка із хавіків. Ну, нокають. Але вони піджимаються. Вони піджимаються. Зараз буде розкидочка, гранаточка і буде мінус один або мінус два. Ну, як мінус... мінус... Та, та я думаю, мінус два буде точно. Дивіться. Гра... Та ти що, трьохочкова. Ще, ще одного можна забрати. Якщо маєш гранати. Нема гранати. Відходить, відійшов. Свою справу зробив, відійшов. Молодець. Бедбойси стріляють в різні сторони. Закрили ще одного. Всі, хто там були із хавіків, вони закриті. Залишились двоє.
Залишився Шибеник і Лопатінський. Будуть щось робити. Тризубів настрелює Аура. Аура, як ми знаємо, сильна команда. Тому будемо дивитися. Так, джі ті ю до, до цих пір в цьому будиночку. Вони його тримають, контролюють. Так, так, так. джі ес сі один закритий, сетбосік. Із Девілів. Девіли закрили його. Кебаби під'їжджають. Щас буде. Та-ра-та-та-та-та. Висадили! Одного висадили. Мабуть, кебаби їм приніс. Щас там буде ще один висадений. Да, ні, добили. Не висадили. Це блеки намагаються з- взяти собі одне очко. Нічого в них не вийшло. Так, а ні, вийшло, вийшло. Нокнули і добили. Блеки б- відкривають свій рахунок. Один кіл. Забрали кебабстера. Одного з кебабів. Наша команда двадцять перша. Під назвою Джмихи. З пусінатором. Тут можуть стикнутися зараз з Авророю. Убермавпа чує, піднімається, дає інформацію. Зараз буде прийомка. Приймаємо. Чуєте, чуєте, машина? Висадилися. Буде, буде перестрілочка. Буде непросто. Так, а д- джмихи закривають Ковалевича. Джмихи. Подождіть, подождіть. Подождіть, подождіть. Це тільки що. А, закрили команду Скевича. Закрили команду Скевича, тут ще не все закрито. Тут один із джмихів залишився і, і один з Аврори. Ні, один нокнут. Да, да, один живий. Закрито, закрито. Джмихів закрито. Команда Аврора закриває джмихів, зараз одного піднімає, рухається далі. Так, або. Так, так, так. Зараз мені треба подивитися, кого було закрито. Чи закрита команда Скевича? Тут Девілси при- приймають три зубів. Три... Ай-яй-яй-яй-яй, яка вибухова суміш була тільки що. Базука взривається в автівці. Залишається лише скол- Сколопендра. Девілси хочуть дожати. Бачать четвертого. Є інформація про Сколопендру. Настрілюють. Сколопендри декілька хп нокають. Все-таки закрили. Має дуже потужну ППшечку. З такою ППшечкою можна і закривати. А Аварчик намагається знайти свій кіл. Щось вони пробують, пробують. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, тут зараз буде гаряче. Тризубчик. Один із тризубів.
А, Мотю воскресили. Це їх, мабуть, воскресили. Мотя вже настрілює. Але наскільки я правильно... р- Ні, подожди, подожди, не туди. Ладно. Тут команда Зірки сексу. По... Команда Погріб. Також новенька команда. Поки не знаю, що від них очікувати. Тут доджі настрілюють по щось серйозно команді. І тут ще ря- поряд, поряд команда Тризуб. Переможці дев'ятого турніру BROGGUA. Вони піджалися під доджі, доджі про них знають. Тризуби мають автомобіль, але не мають чіпів своїх тімейтів, наскільки я розумію. Доджі закривають одного із що серйозно. джі ес сі в трьох. Дякую, дякую за підписку. Дуже дякую. Також дякую за підписку. Пусінатор, дякую і тобі за підписку. <laughs> Всіх обняв, всіх поцілував. Всіх поцілував. Закриваються лучі. Зірки сексу розвалюють лучів. Студент, дякую за підписку. Чекаю тебе на турнірі. Я тебе кликав, я тебе пам'ятаю. Всім дякую. Так, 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 не відволікаємося. Зірки сексу закривають лучів. Лучі, добрий вечір в чаті. Якщо ви тут, привітайтесь і помахайте ручкою. Я вас буду радий бачити. Мене ж мій брат взірвав. <laughs> Ну, буває, буває. Буває і таке. Так, повертаємося, повертаємося. Трішки відволікся на чат. Всі, всім, м, я поняв, я поняв, що тебе брат зірвав. Буває, буває. Але зустрінемось на другій карті. Так, девіли, девіли досі живі. Аура. Ой-ой-ой, Аура нокає одного із дідів. Із дідівських зір, зірок сексу. Це буде стичка. Де вони? Так, нам потрібно до аури. Тут команда джі ес сі хоче забрати цей кіл. Одного з кебабів. Так, аура, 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 аура. Повертаємося, повертаємося на карту. Тут зірки сексу і аура десь має бути. І тут має бути драка. Так, зірки сексу на місці, да? Всі на місці. Всі четверо, молодці. Живі. джі ті ю хоче свій кіл. Хавіки. Шибеник закриває сет, сет босіка.
Доджі, доджі закривають одного з аури, добивають. Дуже невигідна позиція. Граната гріється. Зараз буде kill. Бабах. Це, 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 це не вижити, це не пережити. Аура дуже великі молодці, але тут ніяк, ніяк. От відкрите поле, купа хаєшок, розбита машина, вогонь і пепіл. Молодці. Мотя. Лідер команди Тризуби. Ой-ой-ой, тут, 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 дід, дід, тут зірки сексу столкнулися з девілами, а також блеки. Я навіть не знаю, куди, куди дивитися. Так, екзекютор, дідова коса, буде якось спасати тімейтів. Нокає Наза. Саніну нокнутий. Екзекютор нокає одного із девілів. Блеки нокають Андрія із зірків сексу. Блеки нокають дідову косу. Та ти що, блеки, блеки можуть зіпсувати все для діда. Так, блеки підходять. Дізган. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що ж так? Боже мій, що, що це коїться? Боже, що ти робиш, хлопе? <laughs> Спарк, Спарк нокнутий. Ситуація тут плачевна. Хавіки б'ються з корсами. Блеки закривають девілів. Девіли живі. Дізгана закрили девіли. Блеки двоє. Правильно, один нокнутий. Авар піднімає Спарка. Корси закривають джі ті ю. Шибеник і його команда має поки тільки двох людей в своїй команді. Всім дякую за підписку. Так, Доджі чотири чоловіка. Наші кіберспортики закривають Андрія. Хотять добити цей кіл, я думаю, вони його доберуть. На опиті. Зараз зірветься машина і він просто загине. Підмога, підмога, тімейти хочуть його спасти. Машина взривається, його не спасти. М- можливо, можливо, і тімейта вже не спасти. Не потрібно було туди йти, знають, куди йдуть. Так, девіли закривають Авара. <laughs> Так, Авара закрили. І вчасно. <laughs> Авара закрили, і хтось в чаті вибрав цю, цю штуку, яка кричить. <laughs> Ой боже, клас, клас. Корси, let's go to win, пишуть в чаті. Давайте, корси. Якщо ви ще на місці, то let's go. Але я думаю, що, <laughs> що вже добрий вечір.
Так, так, так. Маємо таку зону. Команда, що серйозно, Джекет залишився один. Хавіки один, то- також Лопатінський. Тризуби двоє. Девілси троє. Нова команда, але дає жару. Блейк Афгано. Дякую за підписку. Вітаємо в чаті, вітаємо на турнірі. Дуже раді. Всіх, всіх обнімаю, всім дуже радий. Робіть предікти, робіть предікти. Хто виграє на цій карті, навіть я не знаю. Тризуби закривають, закривають одного із девілів. Аврора троє, один нокнутий. Мають непогані шанси, але там доджі, доджі просто розривають. О, піш- пішли, пішли, пішли. Активність в чаті. Спо- сподобалась Аварова річ. <laughs> Кумзіті. Дякую, дякую за саб. Обняв. Так, бедбойси, бедбойси, бедбойси. Це лідер, це лідер команди Доджі. Доджі дуже сильно себе показують. Що там робиться? Цікаво, цікаво. Так. Тут іде невеличка пере, пе- перестріл. Ой-ой-ой, заб- забирай гранати, Лопатінський. Останнього із джі ес сі. джі ес сі закриті. Корси, корси до, до цих пір живі. Б'ються з тризубами. Так, мабуть, мабуть, треба вимкнути цю штуку. <laughs> Хлопці, не зловживайте, <laughs> і дівчата. <laughs> Ай, боже. Так, поїхали. Корси, думка живий. Е, з- Думка, давай бахай, за тебе вболіває чат. Чат за тебе, доджі перестрілюються з Авророю, Девіли живі. І Хавіки, Лопатінський буде воювати. Буде воювати. Несподівано, несподівано. Такі команди нові залетіли і просто розривають танцпол. Так, Доджі, Доджі, як я й говорив. Зона дуже маленька, Лопатінський на місці, що серйозно на місці. Е, так, так, Аврора на місці. Чотири команди. Хавіки, що серйозно, Аврора. Аврора саме, самий сильніший конкурент Доджам. Тому що я не знаю, хто може ще їх закрити. Хто може ще їх закрити в цій зоні? Їх четверо. Повний сквад. Вони знають про Аврору. Контролять. Ой-ой-ой, зараз буде нок. Перший нок пішов. Бачу, бачу ще двох, мають інформацію, дають мітки. Ого! Ого! Арта працює! Працює арта!
Виживають, виживають. Аврора, Аврора, нокнуті двоє. Один залишився. Там Хавік в будочці і е, Джикет. І що серйозно? Закривають Аврору. Чапі закриває Аврору. Чапі — це один із доджів, який має найбільше. Ні, не найбільше. п'ять кілів. п'ять кілів. Трімбл має шість. Всього шістнадцять. шістнадцять. Вони залишились чотирьох проти двох сольників. Сольники розбираються між собою. Лопатінський за- закриває Джекета. Тут хаєшка, мабуть, можливо, від самого ж і Джекета, а можливо, і ні. А, ще ж Аврора жива. Можливо, Аврора. Аврора просто так не дасться. Хорош. Доджі закривають Аврору дуже все швидко. Знають про останнього, бачать його. Ой, та щас буде. Щас буде закриватися хлоп. Щас буде пулеметна черга. Будуть кулі летіти наліво направо. Тра-да-да-да-да-да-да, тра-да-да. Що це буде? Що це буде? Згорів. Вітаю команду Dodge з перемогою. Заходьте до нас в Discord, будемо дуже раді. Зустрінемося на наступній карті.